Малюк добиває тіньовий танкерний флот Російської Федерації. Прямо зараз у Чорному морі горить і йде на дно черговий російський корабель. Але головна сенсація дня – це події у Каспійському морі. СБУ вперше в історії завдала удару по нафтовидобувній платформі. І за декілька секунд, друзі, я вам розповім усі деталі. А ще ми з вами сьогодні з'ясуємо, чому тіньовий флот Росії скоро взагалі перестане існувати і як Україна своїми діями або санкціями змушує російський бюджет втрачати мільярди доларів. Але спершу підпишіться на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. І починати буду ось з цих шикарних кадрів. Подивіться тільки на них, шановні друзі, тому що 10 грудня стало черговою гарячою датою для Чорного моря. Чому? А тому, що морські дрони СБУ Sea Baby виявили і уразили новий танкер Російської Федерації, він називається «Дашан», який належить до так званого тіньового флоту. Давайте розберемося по пунктам, як це було. Значить, цей танкер йшов під прапором Коморських островів. Він рухався у виключно економічній зоні України в напрямку російського порту Новоросійськ. Судно йшло максимальним ходом із вимкненим транспондером. Це такий маячок, і от там він показує позицію. Його вимикають для того, щоб бути непомітним, щоб там приховати свою діяльність. Це насправді класична ознака ось цього тіньового судна. Унаслідок атаки танкер зазнав критичних пошкоджень. На кадрах, друзі, ми можемо з вами бачити потужні вибухи в районі корми. І от за попередньою інформацією, треба сказати, що судно взагалі виведено зараз з ладу. Більше того, воно нині горить в Чорному морі і йде на дно. Це була спільна операція 13-го головного управління військової контррозвідки Служби безпеки України і Військово-морських сил України. Орієнтовна вартість такого судна, щоб було зрозуміло, 30 мільйонів доларів. 30 мільйонів, друзі. Але насправді це дрібниця, якщо порівнювати з вантажем, тому що за один рейс це судно могло перевозити нафтопродуктів на суму близько в 60 мільйонів доларів. Ось такі от збитки для Кремля. До речі, через незаконні перевезення, через ризиковану поведінку, ось це судно «Дашан», воно вже давно було під санкціями Європейського Союзу, Великої Британії, Канади, Австралії, Швейцарії. Але, як бачимо, санкцій було мало. Знадобилася, так би мовити, українська аргументація. І це вже, до речі, третій виведений з ладу танкер тіньового флоту лише за останній тиждень. Я вам далі покажу кадри того, як взагалі ми знищили інші судна Росії. Але насправді головна сенсація дня Не в Чорному, а в Каспійському морі, друзі, тому що Україна вперше завдала удару по інфраструктурі, що безпосередньо займається видобутком російської нафти. Далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України вразили нафтовидобувну платформу імені Філановського. Що це взагалі за об'єкт? Справа в тім, що ця платформа належить компанії «Лукойл» і працює на одному із найбільших родовищ Російської Федерації саме у Каспійському морі. Зафіксовано щонайменше 4 влучання. Унаслідок цієї атаки зупинився взагалі повністю видобуток нафти і газу з понад, увага, 20 свердловин, які вона, ця платформа, обслуговує. Родовище має запаси в 129 мільйонів тонн нафти і в 30 мільярдів кубометрів газу. Цей удар – це географічне розширення нашої роботи. Чому я кажу, що це історична подія? Ми дотягнулися тепер вже аж до Каспію, друзі. Це чергове нагадування Росії, що всі її підприємства, які працюють на війну, є абсолютно законними цілями. Де б вони при цьому не знаходились. Це принципово новий рівень загрози для російської енергетичної інфраструктури. І щоб таких ударів, друзі, було більше, щоб росіян стало менше, наші хлопці з СБУ звертаються до нас з вами за допомогою. Нагадую, що триває наш збір. Шановні друзі, 48-й загін особливого призначення. Він працює зараз на самісінькому передньому краї. Він дуже сильно потребує нашої допомоги. Хлопцям треба нова автівка, новий комплект гуми, тому що без цього вони нас не зможуть просто захищати. Давайте допоможемо, будь ласка. 400 тисяч гривень – це ціль. Так, сума цього збору. Ми вже майже 200 тисяч з вами зібрали. Треба ще трішечки буквально допомогти. Хто скільки може? 5, 10, 15, 20 гривень. Давайте допоможемо, закриємо цей збір. Я вас дуже сильно прошу не залишатися осторонь, тому що наші хлопці – це сила. Саме завдяки їм і їхній роботі ми з вами в безпеці, ми з вами ще живі і здорові, а росіян стає менше і менше. Тому реквізити залишаю в коментах під цим відео і прикріплюю в опис до цього відосу. Але повернімося до танкерного флоту, щоб взагалі розуміти, друзі, чому удари по танкерам це важливо, давайте чітко прояснимо, що це взагалі таке ось цей тіньовий флот і навіщо він взагалі треба Росії. Його мета, як ви розумієте, дуже проста. Треба обходити міжнародні санкції на постачання російської нафти, щоб продовжувати качати гроші на війну. Це армія з понад 1240 танкерів, які Росія зібрала після повномасштабного вторгнення і після запровадження санкцій щодо їхнього нафтогазового сектору. Часто це старі, це взагалі немічні танкери. Вони працюють так, що просто там ходять під чужими прапорами, Коморські острови, Гана, Гаяна і так далі. Або взагалі без прапорів. Вони вимикають ось ці маячки, транспондери, щоб приховати свої маршрути.
Часто без належного там страхування, без технічного огляду. Це насправді, це якщо там Грета Тунберг була б в шоці, тому що це просто екологічна бомба. Окрім того, що вона ще й працює на військову російську машину. Вони використовують перевантаження нафти буквально в відкритому морі. Стоять два кораблі і схема ship to ship, щоб запутати слід. Перекачують нафту з одного танкера на інший. 69% російського нафтоекспорту ще недавно йшло саме через цей флот. Це мільярди доларів на рахунки Кремля. Але прийшов Малюк, сказав: хочете двіжуху? Ну, от, будь ласка, отримайте. Запустили дрони і все. Бувайте. Але удар, друзі, ось цей удар по Дашан, він же насправді, як ви розумієте, не єдиний. Подивіться на ці кадри тепер. Це не перший удар, тому що давайте згадаємо, що було перед цим. 29 листопада дрони Sea Baby, ось вони на ваших екранах, вражають два підсанкційні танкери «Кайро» і «Вірат». То реакція Туреччини тоді нас з вами здивувала, тому що виходить Ердоган, називає такі атаки неприйнятними, але нехай Ердоган приїде до Одеси, нехай Ердоган приїде до Києва, до Львова, до Харкова, до Миколаєва і подивиться, як страждають люди, подивиться на зруйновані будинки, дитячі садочки, лікарні, щоб тоді він не виходив і не говорив, що прийнятно, що неприйнятно. Запровадили санкції, дотримуйтесь їх, значить. Не можете це зробити, значить Малюк буде запроваджувати свої санкції. От і все. Тому що торгувати з росіянами – це одне, і це дуже добре для вас. А на словах підтримувати Україну. Розумієте? Ні, так не буде. Тому, друзі, тому ми вражаємо їхні танкери, от і все. Пізніше, до речі, після цих двох танкерів стало відомо, що ми ще Мідволгу-2 вразили. Це ще один танкер Росії, але там росіяни почали кричати, що вона йшла з олією, там не було нафти і так далі. Мені взагалі плювати, була там нафта чи не була. Мінус російський танкер, російське судно, це вже краще для нас. Тому що якщо вона навіть перевозила олію, це все одно допомога економіці агресора. От і все, розумієте? Але в мене навіть є сумніви з приводу цього, тому що сама Росія могла влаштувати там диверсію у себе на цьому танкері з олією і сказати про те, що це Україна, щоб типу нас звинуватити у тому, що ми цивільні судна б'ємо. Але, повторюю, плювати взагалі, цивільне чи не цивільне, все те, що російське, воно має бути знищено і бути на дні. Але найкраще, друзі, про ефективність наших дій говорять насправді не заяви, говорять цифри. Тому що після серії атак страхування суден у Чорному морі зростає на 250%. Це означає, що будь-яка комерційна активність Російської Федерації в регіоні стає просто космічно дорогою. Власники суден тепер просто бояться навіть законної торгівлі в регіоні. Страховики просто чекають подальшої ескалації, вони не йдуть на це. Ось до чого призводять такі удари. Цікаво, до речі, що європейці якось прокинулися і думають, блін, ми щось давно не запроваджували санкції проти ось цього російського флоту. І посли ЄС прямо зараз, вже в ці хвилини, обговорюють, що? Обговорюють, друзі, новий пакет санкцій до якого вже додали понад 40 танкерів тіньового флоту. Але давайте чесно скажемо, ну слухайте, ну чи працюють ось ці класичні санкції? В 23-му році G7, ЄС, Австралія запроваджують обмеження, ось такі цінові стелі на російську нафту, пам'ятаєте, так я розповідав, $60 за барель. Мета – обмежити доходи Російської Федерації. Але Росія створює ось цей тіньовий флот і обходить ці санкції. Вона продовжує торгівлю, продовжує заробляти бабки собі в бюджет і продовжує проводити цю війну. Тому що санкції працюють чи ні? Ні, санкції не працюють. Тому треба, щоб Україна стимулювала і наших партнерів, зокрема, до того, щоб ці санкції працювали. Після санкцій Малюка, після ударів Малюка по цих танкерах, Росія втрачає мільярди доларів. Ситуація змінюється. Статистика за листопад цього року показує, друзі, що експорт російської нафти почав падати, тому що 123 танкери проти 140 у жовтні вже зафіксовано, тобто мінус. Експорт скорочується на 2 мільйони тонн. Розвідка каже, що бюджет Росії недоотримує щонайменше 37 мільярдів доларів. Плюс, порахуйте сюди аварії старих суден, пожежі, розливи. Ну, Росія ж кривожопа, там це все відбувається. От вам і все, от вам і ситуація. Тому, друзі, тут ми підходимо до головного. Якщо класичні санкції створюють тиск, то українські морські дрони завдають реальних фізичних ударів. Це не просто здорожчання послуг, як комусь може здатися. Це пряме знищення активів вартістю в десятки мільйонів доларів і переривання логістичних ланцюгів. Україна веде системну кампанію проти російської економіки війни. Ми б'ємо не тільки по фронту, але й по тилу, по гаманцю. І кожен удар по танкеру чи нафтовій інфраструктурі, як сьогодні в Каспійському морі, це внесок у нашу загальну перемогу, у послаблення ворога в тому числі, друзі. Це складна, невидима частина війни, але вона неймовірно важлива. Тому респект Малюку, дякую усім силам оборони України, які сприяють цьому, і вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе і до наступної зустрічі.